Як я буду наповнювати цю грядку? Вже ось одну зробила таку траншейку. Роблю таким чином. Збираю будь-які відходи там за день, два, три. І ось так, таким чином роблю канавку, як саджаємо картоплю, можна так сказати. І сюди висипаю. Ну, бачите, тут була у нас консервація, також купували диньку. Все це дуже гарно перепріє і в наступному році буде поживними елементами забезпечувати ті культури, які тут будуть рости. І ось так присипаю. Нічого негарного тут не буде, ніхто тут не заведеться, це буде готовий компост. Зверху можна вкрити соломою, але я засиплю зараз тирсою, у мене є багато тирси. Це буде і мульча, і також буде додаткове підживлення на наступний рік. Також ось проріджувала бурячок і деякий бурячок виривала, ну, варити. Викладаю ось таким чином. І так само буду засипати. Впродовж літа можна поливати просто чистою водичкою, можна додати у водичку байкал або будь-який препарат, який сприяє тому, щоб швидше утворювався компост. Ось так. Обов'язково такий препарат куплю і буду проливати. Трішечки утрамбовую. І зараз ходжу, візьму тирсу і присиплю. Присипаю для того, щоб там зберігалася волога, тоді процеси проходять і швидше, і краще, і правильніше, тобто не будуть вони там гнити, ці залишки рослинні, а саме будуть перепрівати, так як ми робимо, наприклад, настой зеленої трави. До речі, оцю гущу з настою зеленої трави також можна сюди прикопати. Якщо залишається зайвий настій, можна ним також пролити. Буде дуже гарна наступний рік грядка. Зараз є багато тирси в мене. Ну, вже розказувала вам, що беремо в однієї дівчинки. Вони займаються виготовленням меблів, ну, таке домашнє підприємство. І вони нам збирають тирсу. Використовувала і як в декоративних цілях, і також вирішила як мульчу використати. До речі, хочу наступне відео зняти про користь і, ну, про плюси і мінуси тирси. Чи можна її ось так використовувати.